Якщо у вас також велика сім'я, приготуйте на вечерю цю смакоту. Я взяла ось такий величенький шмат м'яса, тут десь півтора кілограми. Це свинина, шийна частина. Зробила ось такі глибокі надрізи, посолила, поперчила і гарненько натерла м'ясо. Далі взяла густий соєвий соус, кетчуп і майонез. Можна взяти сметану або жирний натуральний йогурт. Що вам смакує більше, те й беріть. Натерла цим соусом м'ясо. І у кожен надріз викладаю порізані помідори, шматочок твердого сиру і шматочок цибульки. Після цього цю всю красу вже можна відправляти в духовку або дати настоятися ще півтори-дві годинки, аби воно промаринувалося і стало ще м'якішим. Але ж це шия і довго ждати я просто не могла, тому відразу відправила в духовку на півтори годинки при температурі сто вісімдесят градусів. І без маринування м'ясо шикарно приготувалося. На смак дуже ніжне, м'яке, соковите. Овочі тут також зіграли дуже величезну роль, вони поділилися з м'ясом своїми пахощами. Всій моїй сім'ї сподобалось і вам рекомендую.